Вітаю, друзі! Нарешті прояснилася ситуація із баченням Офісом президента участі Російської Федерації у наступному саміті миру, який, як відомо, Зеленський запланував провести десь наприкінці осені, тобто у листопаді цього року. І прояснив цю ситуацію, звичайно, не хто-небудь, а найголовніший радник Офісу президента України Михайло Подоляк в інтерв'ю для Радіо НВ. Сказати, що я здивований чи шокований тим, як бачить Офіс президента участь Росії у наступному саміті миру, ну це, звичайно, нічого не сказати, але мене вразило прев'ю до цього інтерв'ю на радіо НВ. Українці зробили крутий і правильний вибір щодо переговорів із Російською Федерацією. Не знаю, на яких підставах редакція НВ зробила таке прев'ю і такий висновок. Михайло Подоляк висловив свою точку зору, ну, можливо, точку зору Офісу президента, але, як на мене, Михайло Подоляк там це одночасно і Офіс президента, і міністр закордонних справ, і взагалі, ну, майже, майже такий Єрмак. От. І ось, якщо когось цікавило питання, а як же Зеленський, Єрмак бачать участь Російської Федерації, то Михайло Подоляк на радіо НВ нарешті нам про це розказав. Коротко, в принципі, говорити особливо немає про що. Михайло Подоляк дуже чітко загалом висловлюється, говорить висловлює свої думки. Михайло Подоляк розраховує на примус з боку наших західних партнерів, які примусять делегацію Російської Федерації приїхати, я не знаю, де має відбутися, звичайно, щось я пропустив, де має відбутися наступний саміт миру, але от наші західні партнери мають застосувати інструменти примусу. Михайло Подоляк вправно володіє риторикою, він говорить такими цікавими термінами, інструменти примусу, і має бути застосована збільшена глибина застосування інструментів примусу. От глибина застосування має бути збільшена. Так висловлюється Михайло Подоляк. Які він бачить інструменти примусу? Ну, я виділив два головних інструменти примусу. Це дипломатична ізоляція Росії. Це інструмент примусу. Спочатку Росію треба ізолювати. І другий інструмент примусу, про який говорить Михайло Подоляк, це збільшення ціни війни. Збільшення ціни війни. Можна б, звичайно, було покрутити біля скроні Михайлу Подоляку і сказати, ну, я давно чув, що Михайла Подоляка звинувачують у наївності. Він з країни таких рожевих поні, і він щось собі фантазує, вигадує, в принципі, говорячи правильні речі, розуміючи представляючи правильну війну, причини цієї війни, говорячи наступний момент, я його зараз хочу акцентувати, що єдина умова з боку Російської Федерації для перемовин – це ліквідація України. Ліквідація України і знищення кілька мільйонів населення або вигнання цього населення і заміщення вигнаного населення і знищеного українського населення російським населенням. Це відкрито говорить Михайло Подоляк, що, в принципі, дуже правильно і вірно, але він, ну, можна було б якось, я ж ще раз кажу, махнути рукою, враховуючи особливості Михайла Подоляка, якийсь інфантилізм, якби це не було на фоні телефонних перемовин між міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном і міністром оборони Російської Федерації Андрієм Білоусовим. Нещодавно, кілька днів тому, New York Times дало інсайт. Виявляється, ну ми думали, спочатку хтось, може, думав, що Сполучені Штати Америки для нас у цій війні союзники, потім сказали, ні, це не союзники, це партнери вже. От, і це наші партнери, але з'ясувалося, що, ну, можливо, вони партнери тільки не наші, і, можливо, навіть і не партнери, а союзники Російської Федерації. Тому що Андрій Білоусов скаржиться Ллойду Остіну. Андрій Білоусов, міністр оборони Російської Федерації, міністр оборони Російської Федерації, дзвонить до міністра оборони Сполучених Штатів, голови Пентагону Ллойда Остіна, і скаржиться на Україну. Що там роблять ваші, значить, підлеглі? Ви знаєте, що вони запланували якусь проти нас операцію, очевидно, виходячи з того, що в нас з'явилась якась не яка там своя зброя. Нарешті, і ми щось там запланували робити. Ось, ну, тобто, виглядає, чому я це кажу? Тобто, насправді нас примушують наші чи то партнери, чи то підпартнери, чи то субпартнери. Ну, тобто, головний партнер – Російська Федерація. А ми для Сполучених Штатів як субпартнери. Головні партнери – це Росія, а ми субпартнери. То це нас примушують і застосовують всю глибину інструментів примусу, як говорить Подоляк, якщо я правильно його там цитую. Нас фактично вже скоро будуть ізолювати і наказувати за те, що ми атакуємо Росію. Це ж, я думаю, це недовго ще до цього залишилося. Ось, і нам, ну, з першого дня війни постійно підвищують ціну ведення війни. Це з нами так працюють. Чому Михайло Подоляк вирішив, що це буде застосовано до Російської Федерації?
Наступний блок і момент. Михайло Подоляк починає своє інтерв'ю з важливості перемовин. От я хочу зупинитися на цьому моменту, тому що це ми платимо кров'ю за ці постулати і за ці канони, за ці аксіоми, які озвучує Михайло Подоляк. В чому проблема? Як розуміє Захід готовність до переговорів? Головна задача Подоляка – продемонструвати Заходу готовність України для переговорів. Ну, я розумію, Подоляк з Білорусі, йому байдуже там, ну, на життя українців. Справа в тому, що Захід, коли він чує про готовність до переговорів, то через кому він чекає поступки, на які ми готові піти. На які ми готові піти. От ключовий момент. Як тільки ми відкрили рот і сказали про готовність до переговорів, то далі ми повинні сказати, і ми поступаємося ось цим, цим і цим. Якщо ми після цього ставимо кому і говоримо про те, що тільки Росія повинна поступитися, або Росія повинна вивести свої війська, її повинні привести в кайданках і посадити за стіл переговорів для того, щоб вона вивела свої війська після того, як вона щось там підпише, ну, це дурниця. Тобто це самодискредитація плюс ключовий момент. Ми постійно даємо можливість всім нашим ворогам, союзників ворогів, партнерам наших ворогів використовувати перемовини для того, щоб розтягувати цю війну, не надавати нам зброї і ще багато-багато чого. Риторика перемовин є не просто шкідливою, вона є смертельною, і ми платимо за це кров'ю. Це важливо розуміти. Ну і нарешті я закінчу законопроектом, який розробило Міністерство оборони. Я прочитав це в Ігора Луценка, тому що я хотів сьогодні покритикувати і Подоляка, і Міністерство оборони, і всіх інших, що ми не знаходимося під санкціями. І ми можемо купувати зброю. Не потрібно, всі наші проблеми полягають в тому, що населення України вбили, населенню України в голову вбили, що нам забороняють, нам не допостачають зброю. Спочатку нам не дають, потім, коли нам дають, то нам забороняють її використовувати так, як ми хочемо. Для нас відкриті всі ринки. Ми можемо купувати зброю. І нам треба купувати зброю. Куплена зброя використовується на власний розсуд, так як ми вважаємо за потрібне. Звичайно, якщо ми будемо розраховувати на шару, халяви чекати і так далі, а потім ще боятися її використовувати, показуючи пальцем на Вашингтон чи Лондон, Ну, звичайно, з цього всього якби нічого не буде. Так ось до Ігоря Луценка і до розробленого законопроекту про міжнародні оборонні структури. Ну, кажуть, що це сенсація, що це те, що має розірвати або відокремити українські збройні сили, українських вояк від військових паразитів, від офіцерського вищого складу і середнього складу, на жаль, і такі є, або просто дебілів, яких вони підібрали під себе. Тобто дасть можливість нам діяти частині Збройних сил автономно. Тобто зародки цього всього у нас вже були, вони відпрацьовані, це третя штурмова, це Азов, там ще якісь підрозділи. Ну от ніби оця приватна ініціатива в армії, вона має дуже серйозно покращити ситуацію. Так ось ми повинні говорити про такі от речі. Закликаю всіх подивитися моє минуле відео, яке я розкажу, це з суфлера зачитано, мій текст, який я написав рік тому, що не розуміє глобальний Захід в російсько-українській війні. На жаль, не вдалося його опублікувати, його навіть мені допомагали відправляти в Atlantic Council. Англійською мовою перекладений. Він є, хто може допомогти, я можу надіслати, отак от хтось може опублікувати, але в англомовній, значить, газеті там, чи якомусь сайті і так далі. Бажано щось таке, хоча б середнього ваги. Так от, якби ми докладали зусиль для того, щоб пояснити світові суть, природу, витоки російсько-української війни, то тоді б не було б використання перемовин. Оця риторика перемовин, вона була б абсолютно недоречною і непотрібною. І ніхто б її не використовував як прикриття і ширму для того, щоб затягувати війну і водити нас навколо там пальця чи за носа водити. От такий момент я хотів би сьогодні сказати. Ну, отже, підсумовуючи ситуацію, ну, що залишається сказати? Розкрито нарешті, як Офіс президента бачить участь Російської Федерації у саміті миру. Я думаю, що це треба не одну дорожку винюхати, щоб от таку дурноту сплести і на це розраховувати. Ну, це ж теж, якби, говорить про нашу адекватність і зрілість, так? І немає її. От, на жаль, така ситуація. Єдине, що от такі нібито позитивні новини від Ігора Луценка, який колишній депутат від «Батьківщини», і він зараз на фронті воює, і каже, що цей законопроект який невідомі сили, правильні сили якось проштовхнули, має ще бути проголосовано, нібито в нього є перспективи. Ось. Ну, на позитивній ноті нарешті закінчу відеоблог. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу, вкотре підкреслюю, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей. І ще раз прошу поширювати минулий відеоблог з суфлера, мною зачитаний. Це мій текст, який я сам зачитав з суфлера. До побачення.